Ой, людоньки, кортить сказати, що на порозі дивні свята. Багато свят. А вже ж немало. Сьогодні вчителька сказала чекайте в гості Миколая, а там невдовзі на поріг, на півдні верхи Новий рік.
А потім відчиняєм двері. Святе Різдво прийде до нас і коляда усіх покличе, бо прийде щедрувати час.
Еге ж, тоді усім увага! З нагоди свят вітаєм вас!
З Новим роком вітаємо вас щиро, на радість, на здоров'я, на добро. Щастя вам, достатку і миру, щоб весь рік вам весело було. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї та затишки в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійсні бажання рік новий, хай ваша справа процвітає. З чудовим святом радості і мрій я щиро з Новим роком вас вітаю.
Beaucoup de bonheur et de sérénité pour la nouvelle année, ainsi que la réalisation des projets les plus chers.
Sincerest wish for hopes, happiness and peace during this holiday season and throughout the coming year.
Ось прийшло чудове свято, нині радості багато. Привітаю я усіх, і дорослих, і малих. Миру, тепла, щастя й добра, бажаю я всім на довгі літа. Хай доля зорить чудову цю мить, і до небес пісня летить. Вже давно чекали свята, і дорослі, і малята. А коли воно настало, дуже радісно всім стало. Миру, тепла, щастя й добра, бажаю я всім на довгі літа. Хай доля зорить чудову цю мить, і до небес пісня летить. Миру, тепла, щастя й добра, бажаю я всім на довгі літа. Хай доля Зорить чудову цю мить, і до небес пісня летить. Усім найкращі побажання здоров'я, миру та добра.
Нехай здійсняться всім бажання, усім любові.
І тепла.